Слово, чому ти не твердая криця, Леся Українка. Слово чому ти не твердая криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав реч голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть з піхов готова. Тільки ж ти кров. З мого серця пролєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Виточу вигострю зброю із кристу, скільки достане снаги мені хисту. потім її почеплю при стіні іншим на втіху на смуток мені. Слово моя ти єдине зброє, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем на катів, брязне клинок об заліза кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.